Луцький собор вкотре покликав людей на похорон. Сьогодні місто попрощалося з Анатолієм Мосоруком, який віддав за Україну найдорожче – своє життя.
Це наш військовослужбовець, хлопець, який прийшов по мобілізації в наш відділ Волинського обласного О Т Ц К та С П ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Служив разом з нами пліч-опліч. Неодноразово він був в АТО, і зараз в такий скорний час ми скажемо, що війна забрала. Це був прекрасний співвітчизник, сослуживець, це був прекрасний батько своїх дітей і батько, ну, чоловік для своєї дружини.
Своє останнє бойове завдання лучанин виконував на посаді командира взводу зв'язку. Отримав важкі поранення, був евакуйований. Головний сержант Анатолій Мосорук помер двадцять дев'ятого вересня у київській лікарні. Тепер йому назавжди сорок два роки.
І пожертвував собою для того, щоб ми мали життя.
Повірити в загибель Анатолія його рідні досі не можуть.
Дуже хороша людина була, дуже привітний. Завжди приїжджав в гості, завжди е, такий був доброзичливий, щирий, приємний чоловік.
Хороша, гарна людина. Дуже гарна.
Та найбільше болить сьогодні рідним – батькам, братові, дружині і дітям Анатолія.
Розділяємо спільну скорботу про велику втрату нашого захисника, якого знали багато людей тут присутніх, які прийшли спільно з родиною провести його в останню дорогу, в його земну останню дорогу. І не тільки посумувати, поплакати, але прославити його звитяжне життя.
Домовину з тілом героя Анатолія Мосорука військові пронесли театральним майданом. Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.